Вітаю вас, друзі! Всі ви вже, мабуть, чули про п'ятикілометрову прикордонну зону. Тобто, якщо ви живете в п'яти кілометрах від кордону або хочете проїхати через цю зону, то вам треба взяти обов'язково дозвіл у прикордонної служби. Для чого все це зроблено, я думаю, всім зрозуміло, для того, щоб якомога менше людей могли вирватися з України. І виконується все це беззаконня лише на основі постанови Кабінету міністрів, тому що нема закону, який би забороняв виїжджати з України, і нема закону, який би встановлював цю п'ятикілометрову прикордонну зону. Але мало хто розбирався в цій постанові і що там в принципі написано. Ось кілька днів тому мені попалося одне дуже цікаве відео. Я так розумію, це було зібрання територіальної громади в одній з західних областей. І там прикордонник пояснював, що таке п'ятикілометрова прикордонна зона, що можна, що не можна. І от одна дівчина вийшла і почала задавати питання цьому прикордоннику. І вона каже: дивіться, в вашій постанові є певні суперечливі моменти, от як їх розуміти? Наприклад, в постанові написано, що якщо ви проживаєте і або хочете заїхати в п'ятикілометрову зону, то ви зобов'язані мінімум за годину попередити про це прикордонників. А як бути в тій ситуації, коли швидка допомога їде на виклик, коли людина там вмирає? Або якщо у когось пожежа і пожежники їдуть, їм теж треба за годину попереджати, що вони туди заїдуть. Ще один цікавий нюанс. Якщо ви просто проїжджаєте транзитом через цю п'ятикілометрову прикордонну зону, то якщо ви їдете в громадському транспорті, наприклад, автобусом, так, то вам додатковий дозвіл брати не треба. А якщо ви будете йти пішки, то вже треба. Або якщо ви будете їхати по трасі державного значення, то вам дозвіл знову ж таки не потрібно. А якщо ви будете по звичайній дорозі десь там польовій їхати, то тут обов'язково потрібен дозвіл. Ну і саме головний момент, який вказала ця дівчина, що в цій постанові вказано, що прикордонники можуть не пустити вас в цю п'ятикілометрову прикордонну зону з метою забезпечення безпеки людей, які живуть у цій прикордонній зоні. Тобто там не вказано через що конкретно, просто написано з метою забезпечення безпеки. Це просто прикордонник може сказати вам: все, до побачення, ми тебе не пропускаємо, тому що я переживаю за безпеку тих людей, які живуть в прикордонній зоні. І все. Відео з виступом цієї дівчини я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти подивитись. Ось так от, друзі, отакі от постанови штампує наш Кабінет міністрів. Ці постанови абсолютно суперечать законам України, абсолютно суперечать Конституції України, але це нікого не цікавить.